Ну що ж, можна говорити так, що прорвало і понесло, так, <laughs> у нас у хорошому сенсі цього слова, після таких доволі сухих матчів під акомпанемент дощів, тепер в нас почало вияснятися сонечко і, власне, забиватися м'ячі. Дочекалися ми цих двох матчів і отримали в них 9 голів на двох. І що найцікавіше, мабуть, команди, які не балували нас результатами в минулому сезоні, видали також один з найрезультативніших матчів у туру. Я маю на увазі, звичайно ж, Оболонь та Колос.
Слухай, ну новий сезон – це завжди якийсь новий аркуш, і, можливо, Оболонь і Колос в цьому сезоні будуть інакшими командами, ніж ми звикли, коли ти включав матч Колоса і автоматом розумів, що тут тотал менше 1,5 голів, це дуже-дуже вірогідно. Колос вже декларував, так, і те, що прихід нового тренера, націленого на контроль м'яча, на видовищний футбол, можливо, це дійсно все спрацює. Хоча після першого тайму, ну, результативністю і не пахло, скажімо так, але в другому таймі дійсно все було дуже-дуже і нервово, і видовищно, такі голи забивалися, що просто вау.
Дійсно, ударна 45-хвилинка була в цьому матчі. І, Денис, передусім тобі. Очікував від цього матчу саме стільки всього?
Ну, якщо чесно, то не очікую. Я думаю, що буде більш малогольова гра із обліком моментів. Але, як ми бачимо, все вийшло навпаки, і команди дійсно продемонстрували дуже результативний матч.
Цей новий Колос Поздєєва, він новий Колос. Ми так багато говорили наприкінці минулого сезону. Чи можна вже бачити його команду?
Я думаю, що зарано для якихось глобальних висновків, і все ж таки Колос грав проти Оболоні. Тобто команда з більш хорошим бюджетом, з більш статусними гравцями грала проти формального андердога. І ти можеш очікувати агресивного футболу. Колос справді намагався цей агресивний футбол демонструвати. В першому таймі особливо не вийшло, хоча більшість часу гра була саме на половині поля Оболоні відбувалася, Колос володів перевагою. В другому таймі забили швидко. Тут, я навіть не знаю, захисту Оболоні наче й нема чим дорікнути. Всі були тут, всі були на місцях, але якось розпорошилася увага і абсолютно пропустили прохід Гагнідзе і відкривання Цурікова, який з гострого кута Відкриває рахунок. Не знаю, Денис, тут по позиції Рибки все добре було?
Ну, він, в принципі, виходив, намагався перекрити ближній кут, закрити обсягом тіла площину воріт, але так вийшло, що просто, можна так сказати, прошив його Цуріков ударом.
Ну, а це магія Черненка, який просто не вміє забивати некрасиві голи. Їх у нього не так багато. Там в минулому сезоні, може, десь 3-4 м'ячі назбиралося, але от завжди в нього щось виходить надзвичайно видовищне. Тут начебто не зупинив, м'яч якось підлетів, Черненко підлаштовується і забиває під дальню стієчку. Минулого сезону був блондином, весь сезон, до речі, був таким пофарбованим, і на полі завжди легко було його помітити. Зараз такий стандартний колір волосся, але нестандартні голи з Черненком залишаються.
Ну, тут же приємні емоції були і для президента Оболоні. По-перше, його команда вийшла вперед, а по-друге, в цьому моменті забиватиме Олег Слободян. І насправді не те, щоб несподівано, а загалом, як виявився цей м'яч в стрибку головою. Так, трошки не позиція Ван Персі на чемпіонат світу в Бразилії, але все одно такі м'ячі лише прикрашають український чемпіонат та, мабуть, будь-який чемпіонат. Що тут? Хто тут прогавив, хто кого?
Ну, дуже, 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 дуже хороший м'яч, тому що все по класиці, флангова передача і гра на випередження в стрибку головою, ще й влучив там майже в самісіньку, да не майже, а в самісіньку дев'ятку влучив. Тому я не знаю, просто випередив, напевно, випередив. Дуже добре зіграв на випередження саме Слободян. І
Протягом цієї атаки відчувається така націленість на загострення в Оболоні.
дивимося.
Всі намагаються зіграти вперед, не пасувати назад, не грати стерильно, а шукати шанс, і цей шанс знайшли. Колос дуже заслужено відігрався, чесно, за 1-2, ну ще багато часу було. І Поздєєв зробив заміни, спрямовані на підсилення атаки, і сама Оболонь, знаєте, так, окопалася у власному штрафному майданчику. І моменти були. Парочку раз там не замикали в порожні кути футболісти Колоса, то Цуріков, то Третьяков, якщо не помиляюсь. Ну і все ж таки сам Цуріков на 87-й оформлює дубль. Теж, ну, футболіст, який не забиває <laughs> багато, який взагалі починав кар'єру лівим захисником, але у цьому матчі виділився дублем.
4 голи було у Цурікова в минулому сезоні за весь сезон. Тут за 1-2. І ми вже так, знаєш, потрошку обігравали тему, що довго Твердохліб у нас тримався кращим бомбардиром. Але сьогодні вистрілили в прямому і переносному сенсі інші люди. Втім, нічия.
Нічия, так. І детальніше поєдинок Оболонь-Колос із коментарем учасників матчу Тренерів. Цуріков, сподіваюсь, прийде, поділиться секретом успіху. Все це буде в нашому підсумковому ефірі вже після останнього матчу неділі, після поєдинку «Зоря-Інгулець». А зараз у нас є трохи часу, аби приділити увагу чинному чемпіону, який стартував дуже впевнено. І 5-0 в Полтаві. Ну, можна було очікувати, що Шахта фаворит, але що прям настільки легко, особливо на фоні там нещодавних результатів команд. Ворскла бодалася, завжди бодалася із Шахтою протягом останніх сезонів. Тут вийшло все односторонньо.
Ми пам'ятаємо добре реакцію на цей гол від Миколи Матвієнка. Я пам'ятаю добре реакцію Дениса Бойко. <laughs> Денис, прокоментуй, я тоді тебе запитав, це ж той м'яч, що з розряду, що не беруться, ти сказав, що всі м'ячі можна взяти.
Ну так, це я вважаю, що з позиції голкіпера немає неберучихся м'ячів, але дуже добре, Коля дуже добре пробив. М'яч звалився трошки так, дальня дистанція. Я не знаю, треба, якщо прям так дуже сумлінно передивлятися, то можна десь, напевно, і до воротаря якісь невеличкі претензії мати, але удар дійсно дуже, дуже класний, м'яч звалився і самісінький кут потрапив.
Ну скажи, яка б відстань не була, все одно завжди от має хтось перекривати хоча б от якусь траєкторію, знаєш, там, захисників з центральних хавів.
Так, звичайно, захисники повинні були не пласуватися вже, не стояти на місці, а повинні були вже навіть з такої дистанції вони повинні були зустрічати і хоч якось допомогти голкіперу заблокувати цей постріл.
Оцей другий м'яч, пас Кевіна. Ти вмієш, Денисе, такі паси робити?
Ну, це Бразилія.
Просто виконати оце.
Ні, мені не треба. Мені треба ловити те, що летить, як коли Микола теж пробивав, треба ловити такі м'ячі. Але дійсно, да, це Бразилія, це шикарна передача, вивірена, дуже точна, прямісінько на голову. Тому там було діло лише в завершенні цього удару і, в принципі, те, що і зробив Зубков.
Ну і насправді тут не найкращий матч для Павлюка, захисника Ворскли. Фактично можна говорити, що два м'ячі є доля провини на його совісті. Тут і пенальті привозить, і так само не найкращим чином діє в іншому епізоді. Ну, для Судакова реалізувати 11-метровий вже, мабуть, не стає проблемою. Але загалом бачимо, що Шахтар не цурався виконувати кроси, довгі передачі та передачі від Судакова в попередньому м'ячі в напрямку Кевіна. І зараз, в принципі, Матвієнко видає передасист, можна сказати, так? Якщо зараз деякі портали зафіксовують саме зароблений пенальті як асист, то фактично Матвієнко тут ще й видав передгольову дію.
Так, ну і розсипається Ворскла.
Чесно, у Шахтаря минулого сезону, да, він, по суті, закінчив її 15-матчевою переможною серією. От я пропоную так рахувати, тому що потім в 29-му, в 30-му турах Шахтар втрачав очки, вже будучи в статусі чемпіона. І, ну, от наче минулий чемпіонат для команди Маріно Пушича продовжується, все якось дуже легко. І чесно, у мене сподівання від цього сезону, що, ну, Динамо, Шахтар дуже круті, дуже підсилилися, але, ну, що по ходу дистанції їм будуть чинити більш гідний спротив, тому що, ну, так можна покайфувати 1, 2, 3 тури, але потім це просто стане скучно.
Ну і варто відзначати так, що свій перший дубль в кар'єрі, принаймні в УПЛ, робить Микола Матвієнко. Два м'ячі він забиває, частенько забиває головою. Тут два удари за меж штрафного майданчика. Це якісь нововведення від Пушича, чи це просто день Матвієнка?
Це просто його день, я думаю, що вважаю. І ви самі бачите, Шахтар дуже високо вже грав по рахунку і йшов, пресингував, щоб не було контрвипадів, одразу накривали. І це каже про те, чому Микола з'явився саме в тій позиції, тому що вони високо накривали команду суперника Полтаву, і він підібрав м'яч, пробив, я не знаю, був там рикошет чи ні. Якщо ні, то можна, напевно, якісь запитання ставити до голкіпера Полтави. Якщо був рикошет, то, напевно, да, було набагато важче йому зреагувати на цей м'яч. Ну і це нормально, коли футболісти, як кажуть, якщо не будеш бити по воротам, то не заб'єш. Якщо будеш бити, можливо, ти заб'єш. Коля скористався цими словами і двічі пробивши по воротах, забив два м'ячі, тому молодець, <laughs> можна сказати.
Усміхнений Маріно Пушич, і тут, оскільки ти вже згадав і про «Динамо», так, тому що і «Динамо» виглядає на старті сезону потужно, але ми бачимо його лише в Єврокубках, то от після матчу з «Партизаном» ми говорили, чи то такий слабкий «Партизан», чи таке сильне «Динамо». В цьому матчі що було? Це надзвичайно сильний зараз «Шахтар», чи у Ворскли не пішло?
Ну, знаєш, я ще перед початком сезону звернув увагу, що головний тренер Ворскли Сергій Долганський, він залишається з приставкою виконуючого обов'язки. І <laughs> хоча сьогодні от якраз 7 місяців, як його в Ворсклу призначили. І, ну, я не знаю думки керівників Ворскли, але зазвичай, коли не призначають головним, це означає, що, ну, немає якоїсь кінцевої довіри. І насправді весняна частина, вона, ну, був лише, по суті, там 1-2 вдалих матчі у Ворсклі. Це перемога над Поліссям в півфіналі Кубка України. І там в 29-му турі, коли перемогли Оболонь і убезпечили себе від вильоту. Ось настільки Ворскла погано грала навесні, що їй навіть загрожувала зона вильоту. Там справді була катастрофічна серія поразок і, ну, Старт сезону він ці такі хмари над тренерським майбутнім Долганського він не розвіє.
Але поки що все вдається у Маріно Пушича і, відповідно, слово в Полтаві Елію Анюкович та головному тренеру «Шахтаря».
Ці елементи ще потребують вдосконалення.
Сьогоднішній переможець Маріно Пушич. Зараз поспілкуємось. Маріно, вітаю з перемогою. Рахунок дуже переконливий. А чи повністю вам сподобалась гра вашої команди?
Well, it was, <clears throat> I think, what to say when you win a away game with 5-0. I have to give a big compliment to my players, first of all, for their attitude and the winning mentality they showed. And I think from the first moment, we dominated the game.
В першу чергу повинен сказати, коли моя команда виграє на виїзді з рахунком 5-0, в першу чергу надзвичайно великі компліменти моїй команді.
We've been patient on the ball. We created several good chances.
З першої хвилини ми домінували на полі, ми створили кілька грандіозних моментів.
I think we defensively we were very good. We pressed very high.
І також я переконаний, що ми дуже добре відіграли в лінії оборони, продемонстрували високу якість нашого пресингу.
And of course, like in every game, you have moments to improve. But in general, I have to say very good game from our side, which we control from the first moment.
Звичайно, було кілька моментів, які можна було вдосконалити, але в кількох словах це чудова гра з нашого боку, яку ми заперформили з першої хвилини.
So I'm very satisfied with this game.
Я дійсно задоволений тим, як ми відіграли сьогодні.
Матвієнко on fire. У нас в студії експерти задаються питанням, це ваш вплив на Миколу?
Well, I had one bet with him before the season and during the preseason.
Так, перед початком сезону я мав одну ставку з ним перед початком сезону та перед сезонки.
I think I told him if you score 5 or more goals this season, it will be one fancy dinner for you and your wife.
Я сказав йому, якщо забиваєш 5 або більше голів цього сезону, за мій рахунок чудова вечеря для тебе та твоєї дружини.
So <laughs> he's on a good way to win that bet, and I'm very happy with that.
І я дійсно щасливий, що він вже почав займатися тим, щоб побити мене в цьому протистоянні.
That's exactly what I wanted to see, a lot of initiative also from the center defenders, and they did perfectly. Not only Valeri and Kolya, but the whole team played very well again.
І сьогодні я повністю задоволений тим, як відіграла наша лінія оборони.
And Kolya is, I'm very happy for him because he's a very good player, of course.
Не лише Микола, також і Валера, і інші наші оборонці. І я персонально дуже щасливий за Колю, бо він чудовий гравець і просто чудова людина, і він гравець топ-рівня, що довів сьогодні.
We know that. And he keeps his concentration, is absolutely a top level.
З новачків сьогодні нікого не було у стартовому складі, вони ще не готові виходити.
Hi, prevedio. <laughs>
Ne bilo mnogo igrače danas na polu, a oni nisu u redu da igraju sada?
Da. No, they all good. They all good. We had a very good training camp.
Ні, вони всі в порядку, вони чудово відпрацьовували на тренуванні.
Not all of them are able now to play 90 because small problems, but they all good.
Мабуть, просто не готові відіграти 90 хвилин від початку. Були невеличкі пошкодження, але вони всі в порядку як фізичному, так і ментальному.
Like I said to my team in the beginning, we don't have only the starting 11 with me.
Як я і сказав на початку своїй команді, у нас немає початкової одинадцятки.
They all starting 11 for me.
Всі вони для мене початкова одинадцятка.
So it's a nice competition inside, which I want to see.
І це той випадок того протистояння, чудового протистояння в позитивному сенсі, та конотації, яке я хочу бачити в своїй команді.
And they need to push each other to the high level every time. And I think the guys who came into the game as well did a very good job, and they showed the quality which we need to show.
І всі мої гравці викладаються на повну. І саме сьогодні була нагода побачити наслідки цієї здорової компетенції.
I'm very happy with all our new players because they showed during the preseason that they are good players for us and that we saw it very well.
І кожному зі своїх гравців на передсезонці я дав нагоду відчути, що вони є всі особливими гравцями і можуть здобути місце в основі, кожен з них.
And they will for sure give their contribution this season to our team.
Що відомо лише з Зубковим, що він йшов до роздягальні і тримався за ногу.
I think he had a small moment during the game.
Я гадаю, що це невеличке зіткнення під час гри.
Probably it's nothing serious, but it was good to go out because you can make it worse, and it was a good decision.
Можу сказати з 80% впевненістю, що це нічого серйозного.
And I hope it's not something serious.
І з нашого боку це було просто рішення, щоб перестрахуватися.
Because Zub played also very good game, like all other players actually.
Я впевнений, що з ним все в порядку, просто щоб не усугубляти становище як такого.
And we will see tomorrow, we will know much more about it.
Вже після гри, після медичних досліджень будемо знати більше, але впевнений, що зараз нічого серйозного.
Hopefully it's not nothing serious.
Дякую вам.
Дякую вам.
Ще раз перемоги.
Ciao. Good translator.
Дякую тобі, Еля. І чекаємо ще на нових коментарів. Ну, бачите, Анчелотті Вальверде справа живе. Якось тренер мотивує, і, видно, була вказівка більше бити, Матвієнко більше забивати. Все ж таки, вечеря з дружиною дуже, <laughs> дуже така мотиваційна штука. Але про цей матч також будемо говорити ще пізніше в підсумковій студії. Пора заглянути знову ж таки в Київ, але вже на іншу арену, на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, але київської команди в цьому двобої не буде. Луганська «Зоря» тут на стадіоні «Динамо» буде приймати «Інгулець». Нова «Зоря», можемо говорити так, Макс?
Частково так, у великій мірі можемо говорити, що Зоря оновилася, але ми знали і такі літні міжсезоння, коли Зоря набагато більше оновлювалася. Тут десь наполовину нова основа луганського клубу, може навіть менше, ніж наполовину. Ну, до стартів ми ще перейдемо. Зараз давайте познайомимося з втратами і придбаннями луганського клубу цього літа. Тим більше, що буквально от сьогодні, вочевидь, цей список втрат, він теоретично поповниться. Наш колега, до речі, співпрацівник УПЛ ТБ Михайло Співаковський повідомляє, що Арсеній Батагов переходить до турецького Трабзонспору. Центральний захисник Зорі йде в турецький чемпіонат. За нього Зоря, знову ж таки, за інформацією Михайла, отримає 2,5 мільйони євро. Дуже, дуже такий непоганий продаж. Окрім Батагова, Зоря втратила багатьох ветеранів, насправді, Дмитра Мишньова, Богдана Бутка, В'ячеслава Чурка. З цими гравцями луганський клуб тривалий час так асоціювався. Чимало грав захисник Жан-Клод минулого сезону. Його вже теж в команді нема. На жаль, через проблеми зі здоров'ям завершив кар'єру Олег Данченко. Ну і Антон Боль. Його оренду Зоря продовжувати не стала, той повернувся до Динамо станом на зараз. Щодо придбань, то є два орендованих із київського клубу. Олексій Олегович Гусєв, правий захисник, Беніто, який може зіграти на будь-якій позиції в атаці, і два захисники Жан Тронтель, правий центральний захисник Габріель Ескінья. Якраз Тронтель та Ескінья сьогодні з'являються в стартовому складі.
Взагалі, в чому такий феномен Зорі? Ти сказав, що не вперше так команда оновлюється, але все одно залишається на плаву і постійно там під зону Єврокубків. Ну, минулий сезон трошки підкачали зі стартом, потім довелося вибиратися з зони для вильоту. Денис, на твою думку, в чому такий феномен Зорі?
Ну, не знаю. Напевно, та комплектація команди, яка відбувається кожного нового сезону, вона правильна. І ті люди, які комплектують команду, знаходять правильних гравців, які допомагають кожного сезону, навіть не будучи зіграною командою там вже декілька років, вони допомагають цій команді грати і займати найвищі місця. Я не скажу, що вони там до зони Єврокубків там будуть боротися за зону Єврокубків, але, в принципі, вони демонструють дуже, дуже привабливу гру, і подивимося в новому сезоні, як це буде, але в минулому сезоні також з тим складом, який був, вони досі дуже непогано грали. Тому,
Так, щодо Інгульця, команда, яка виграла першу лігу, і влітку Інгулець втратив двох гравців, Сергія Панасенка, він там не відігравав серйозної ролі, а от Віталій Кольцов зіграв майже всі матчі, втім, центральний півзахисник вирішив залишитися в першій лізі і перейшов до, здається, до Буковини Чернівецької Віталій Кольцов. Дуже серйозне поповнення у Інгульця кількісно, і це ми лише взяли такі основні трансфери. Ну, по-перше, слід сказати, що колишній експерт, резидент УПЛ ТБ Василь Кобін віднині очолює Інгулець. І не знаю, як у тебе, Віталію. Ну, Денис з Василем Васильовичем не співпрацював. У мене величезна симпатія і побажання удачі Василю Кобіну. І літня трансферна кампанія його клубу виглядала от наступним чином. Тут мало, скажімо так, прям дуже знайомих прізвищ. Ну, Лосенко з юнацького «Шахтаря» викликався до молодіжної збірної. Володимир Віллівальд, у нього там пару виходів за Кривбас було минулого сезону. Антон Жилкін, запасний голкіпер Луганської «Зорі». Він теж поповнив Інгулець, але, наскільки от я бачу, його сьогодні в старті нема. Ну і Мар'ян Мисик, гравець з великим досвідом в УПЛ, от він перейшов із лівого берега до Інгульця.
Що чесно, попри те, що команда чемпіон першої ліги, реально загадка, як вони зіграють цей сезон.
Та як, будуть боротися за виживання.
Та все може бути, насправді. Ти сказав, симпатизуєш Кобіну і хочеться, щоб в нього все вийшло.
Бажаю удачі, ну але ж ну.
Питань немає. Денис, як тобі Інгулець?
ну, не знаю, подивимось, не буду так на 100%, як Макс, стверджувати, що ця команда буде боротися за виживання. Подивимося, покажуть матчі, покаже чемпіонат.
Зараз в перших турах, я думаю, всі команди будуть плюс-мінус рівні. І, ну, за винятком, наприклад, того ж Шахтаря, який ми бачили нещодавно, як він зіграв свій перший матч, і дійсно це чемпіонський рівень, так скажемо, був продемонстрований. Подивимося, але ось такі команди, середняки, будемо так їх називати. Я думаю, що буде по перших 5 турах буде зрозуміло, якими справами вони будуть займатися на протязі всього чемпіонату, які задачі будуть вирішувати, так скажемо.
І в них же якраз цікава ситуація з цим якраз протягом перших п'яти турів, тому що Інгулець буде грати скрізь виїзні матчі в зв'язку з тим, що там приводиться до ладу, до фінального ладу вже новенький стадіон клубу з Петрового. Тому перші тури всі Інгулець гратиме в гостях. Склад Інгульця ви побачили, там троє новачків в старті. Це Петько, Волохатий і Дубілей. Втім, для нас весь склад Інгульця – це, по суті, <laughs> новачки, новачок української прем'єр-ліги. І одинадцятка Зорі, яку продовжує тренувати Юрій Коваль.
Так, ну і більше новин зі стадіону «Динамо» розкаже наш кореспондент Назар Заплатинський. Назарчику, давай, жги.
Ну що, друзі, всім вітання з Києва, зі столиці, зі стадіону імені Валерія Лобановського. Ну що, традиційно розпочну з погоди. Сьогодні у нас сонячна погода, а перед нами щойно такий пройшовся невеличкий полив. Насичений у нас виявився тур, навіть попри те, що два поєдинки перенесені. Інгулець повертається до еліти українського футболу з новим головним тренером. На зміну Владиславу Лупашку приходить Василь Кобін. До речі, вдалося поспілкуватися з Василем Васильовичем. Тому Василь Васильович наголосив на запитання на те, чому десь немає інтерв'ю, чому там Інгулець настільки закритий від преси, то Василь Васильович жартівливо відповів, що немає зв'язку. Запитань багато, запитання, чи Зоря буде боротися за єврокубки в цьому сезоні і як Інгулець покаже себе у цьому чемпіонаті після повернення. Про це ми побачимо, відповідь на ці запитання ми дізнаємося вже буквально дуже-дуже скоро. Є деякі схожості у команд. Два спаринги на літніх зборах виграли як і сьогоднішні номінальні гості, так і номінальні господарі. Ну і про трансферний вектор вже зачепили це питання. У Зорі він залишається оренди десь з гравців з «Динамо», а от Інгулець якраз підсилився гравцями із донецького «Шахтаря». Ну що, сподіваємося на дуже цікавий матч і сподіваємося, що заключний поєдинок цього туру подарує нам дуже і дуже багато позитивних, це приємних емоцій. Студія.
А так, неділя насправді нас не розчаровує. Дякую тобі, Назар. Зі стадіону «Динамо» Назар Заплатинський у нас був. Що, будемо підбивати підсумки вже після матчу. Зараз дивимося «Зоря Інгулець» і, в принципі, перший тур у нас вже буде завершено. Тому переходимо на футбол.